Окрім того, що Дональд Трамп має непрості зараз стосунки із незаконними іммігрантами, в нього напружена ситуація у відносинах із Ілоном Маском. Скандал фактично продовжується. Ілон Маск, розуміючи, що певні небезпеки можуть бути на його адресу, поки що видалив свій пост про те, що Трамп фігурує у списку Епштейна. Тоді Маск назвав свою заяву бомбою. Зараз цього посту немає на його сторінці. Водночас бізнесмен залишив репост про стосунки Епштейна та Трампа. Ну, за великим рахунком виходить так, що диму без вогню не буває. Це Маск має довести, звісно, в публічній площині, якщо вже взявся за цю справу. В іншому випадку я не маю ніякого сумніву, що Трамп звернеться до суду, аби захистити свою ділову репутацію і честь. Ну, принаймні це так буде виглядати формально. І Трамп також пригрозив Маску дуже серйозними наслідками, якщо той фінансуватиме кандидатів від Демократичної партії. Каже, якщо він це зробить, йому доведеться за це відповідати. Хоча якраз тут за це відповідальності Маска та й не буде. І він наголошує, що Маск зіштовхнеться з дуже серйозними наслідками, якщо він буде фінансувати демів. Також Трамп зазначив, що вважає розірваними стосунки з Маском і не має наміру їх відновлювати. Хоча радники всіляко намагаються їх між собою замирити. І, за словами президента США, конфлікт між ним і Маском тільки згуртував республіканців. І каже, республіканська партія ще ніколи не була наскільки єдиною, ніколи, справді вона більш єдина, ніж була 3 дні тому. Заради правди скажу вам, друзі, з тієї інформації, яку я знайшов в західній пресі і в нашій, то багато мовиться про те, що Трамп був незадоволений вживанням наркотиків Ілоном Маском, що поки що не встановлено у відповідному порядку, але Трамп однозначно стверджує про те, що Маск прихильний до вживання наркотиків. Таких коментарів дуже багато. Нині ж, коли скандал між ними розгорається все більше, то Трамп не демонструє готовності миритися з Маском. І, звісно, у Дональда Трампа дуже багато є повноважень і інструментів впливу на Маска і на його бізнес, але є кілька проблем, які стосуються НАСА, я ще їх торкнуся. Щодо республіканців, додам, друзі, дійсно, в республіканській партії не дуже полюбляють Ілона Маска і сварок із ним було чимало. Ну, от, до прикладу, екс-політичний радник Трампа Стівен Беннон повідомив про те, що Ілон Маск та міністр фінансів США Скотт Бессент побилися в Білому домі. Це було трішки раніше, до прес-конференції фінальної Маска та Трампа. Ну, ви, певне, бачили, що Маск стояв із синцем. І його помітили, я маю на увазі цей синець, практично всі журналісти. За словами Беннона, конфлікт виник після візиту до Овального кабінету, де Маск і Бессент обговорювали кандидатуру на посаду глави внутрішньої безпеки доходів у квітні 2025 року.
Трамп підтримав вибір очільника Мінфіну, що викликало розбіжності між учасниками обговорень. За словами Беннона, після зустрічі в коридорі Білого дому Бессент звинуватив Маска в невиконанні обіцянки виявити понад 1 трильйон доларів марнотратних і шахрайських державних витрат. Назвав його тоді аферистом. Маск штовхнув Бессента плечем, Бессент відповів ударом по обличчю. Але оскільки ця подія була, друзі, в квітні місяці, то, ну, звісно, цей синець до червня навряд чи дожив, ну, до кінця травня. Ну, значить, був ще один. І також мовиться про те, що суперечку зупинили кілька осіб між Бессентом і Маском, які втрутилися, аби розборонити чоловіків. Трамп, коли дізнався про це, сказав, це вже занадто, з мене досить. Тому я думаю, що якраз поведінка Маска в великій мірі стала причиною того, що Трамп і Маск розсталися. І Трамп з цього приводу щасливий. Ну, направду, Маск не має шаленої підтримки у Сполучених Штатах Америки. Як вчора я вам розповідав, згідно з соціологічними опитуваннями, які проводилися в США, його підтримують приблизно 6% усіх американців, але це також немало. І тепер щодо НАСА, друзі, це величезна проблема сьогодні для Сполучених Штатів Америки, оскільки Трамп пообіцяв розірвати всі контракти зі SpaceX, яка забезпечує доставку пілотів до Міжнародної космічної станції на орбіту. Представники НАСА і Пентагону попросили конкурентів компанії SpaceX Ілона Маска прискорити розробку ракет і космічних апаратів після погрози Маска вивести з експлуатації кораблі Crew Dragon. Про це пише сьогодні Washington Post. І, за словами джерел видання, запити від НАСА отримали щонайменше три компанії – Rocket Lab, Stoke Space і Blue Origin Джефа Безоса. А представники компанії Sierra Space вже провели зустріч із співробітниками агентства і заявили про готовність забезпечити безперебійну підтримку Міжнародної космічної станції. Тому я думаю, що це питання справді вирішать. Наскільки швидко, невідомо. Але є один нюанс. Чиновники НАСА розповіли виданню Washington Post про те, що спочатку було цікаво спостерігати за перепалкою між Трампом і Маском у соціальних мережах, але щойно з'явилася інформація з Crew Dragon, то це всіх стурбувало. І розірвати просто так контракти буде непросто, оскільки доведеться заплатити шалені штрафи і Маску, і Білому дому, але в принципі такий варіант розглядають. Коли ви розумієте, що він готовий усе закрити під впливом імпульсу, така поведінка залежить від нього небезпечній. Я можу вам сказати, що в НАСА глибоко стурбовані, говорять чиновники із Washington Post, звісно, на умовах анонімності, але тут по факту Просто-напросто сталася прикра історія. Повна залежність від однієї компанії, що призвело до монополізації впливу Маска на космічну агенцію в Сполучених Штатах Америки, що, звісно, є неприйнятним. Пишуть про те, що якщо не вдасться конкурентам Маска забезпечити відповідну роботу з організації і підтримки роботи НАСА, НАСА може звертатися навіть до росіян для того, щоб ті доставляли космонавтів на Міжнародну космічну станцію. Ну, такий варіант, в принципі, вони розглядають, я не думаю, що він неможливий. Тим часом батько Ілона Маска став на бік не свого сина, а Дональда Трампа, і також він сьогодні відвідує Москву. Публічна суперечка Трампа і Маска є достатньо абсурдною. Ілон помилився, каже батько Маска, і має однозначно, мабуть, вибачитися перед Трампом, хоча я не думаю, що Маск це робитиме. Втім, абсурдність ситуації, друзі, заключається дещо в іншому. Батько Ілона Маска, Ерол Маск, зараз перебуває в Москві. Там він виступатиме на форумі майбутнього 2050 разом із міністром закордонних справ Лавровим, олігархом Малафієвим, ну і головним пропагандистом і ідеологом руського міра Дугіним. Компанія так собі, відверто кажучи, виглядає. Чи підтримує його в цьому сенсі його син Ілон Маск, не можу вам точно сказати, але я цього і не виключаю, оскільки праві крайні погляди радикальні Маска, вони дуже відомі, і його навіть нацистські замашки, вони стали надбанням публічності ще під час інавгурації Дональда Трампа, ми активно це обговорювали, а расизм і фашизм, вони недалекі одне від одного.